Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Ну, в першу чергу, я дякую за те, що мені надали десять хвилин виступу, щойно була погоджувальна рада. І хочу розпочати з того, що повністю спростувати від А до Я всі ці необґрунтовані, нічим не доведені обвинувачення, які щойно пролунали. Но хочу вам розповісти трошки глибше, тому що, на мій погляд, це є важливим. Вчора в двадцять один тридцять я знаходилась одна в офісі. Там не було ні охорони, ні якихось людей, ні чужих людей, нікого. В двадцять один тридцять ввалилася величезна кількість людей в амуніції, з зброєю. На п'яти автобусах приїхали. Що вони приїхали брати на п'яти автобусах? Більше тридцяти людей, можна запитати? До людини, яка без охорони і знаходиться в своєму офісі. Но цим не завершилося, вони реально ввалилися. І саме цікаве, що коли я задала питання, а чого ви приїхали, вони сказали, з обшуком. Я запитала, а є у вас рішення суду, або, можливо, прокурор щось написав, або, можливо, будь-який документ, який у вас є. Керівник групи сказав, ніяких документів немає і не потрібно, тому що це особливі слідчі дії, які нічого не потребують. Я кажу, а хоч щось у вас є? Він показав в телефоні виписку з єдиного реєстру. Це все, що показали. Я сказала, добре, ви приїхали без нічого. У вас немає ніяких абсолютно, причому виписка з фактової справи якоїсь. Я кажу, ну у вас нічого немає. Може, хоч адвоката дасте мені запросити? Вони сказали, ні, ніякого адвоката, ми будемо негайно робити обшуки. І причому от буквально зараз. Всіх людей, які були в офісі, просто працівники, заблокували. У всіх без виключення забрали телефони, все, що у них було, нічого не пояснюючи. І потім оця колосальна кількість мужиків, більше тридцяти, заброньованих всіх, да, почали, по суті, ну, там цей офіс вивертати наізнанку. У людей не було нічого, щоб навіть показати, в чому вони мене обвинувачують. І потім згрібається, ну, у мене, як і у вас на столі, можливо, там цілі файли цих паперів за останніх там півроку, згрібають все, складають в мішки І все, де написано парламент, фракція, підсумки, аналітика, просто все це буквально по номерам записують в протокол і в додатки, вже як злочин оформившися, розумієте? Я кажу, почекайте, це наші таблиці, які ми, коли йдемо на фракцію, ми голосуємо по ним. А тут, ми кажу, ці таблиці ми віддаємо всім, хто хоче з ними ознайомитись, це наша аналітика. У нас є коло людей, які ми це розсилаємо. Я кажу, в чому тут взагалі злочин? А ви от аналізуєте голосування не тільки своєї фракції. Та, ми голосуємо, ми аналізуємо голосування всіх фракцій. Ми знаємо групи, які в фракціях. Що тут такого? Вони говорять, все це розберемося. Ну, справа навіть не в цьому. Миттєво вивернули сумку, подоставали телефони, і у них є такий невеликий пристрій, забудьте там про ці коди, вставляється, і код за декілька хвилин він відкривається. І просто, от у мене телефон п'ять років. Ніхто абсолютно, навіть близько ніколи не міг подумати, що все моє життя, всі мої якісь переписки, всі мої конфіденційні розмови, я можу ділитися емоціями, я людина, я можу чомусь радіти, десь там якомусь голосуванню чи ще щось. Ну це політика. І коли беруть і вивертають речі, які взагалі не мають ніякого відношення до того, з чим вони прийшли, то це просто реальний жах. Я можу вам сказати, що загралися, якщо чесно. Тому що таке, знаєте, нахабне насильство, воно вже переходить всі межі. Знайшли корупціонерів. Ну це ще не все. Вони ще просто мене питають, а де кабінет Власенка? Я говорю, а Власенка при чому? Ви ж до мене прийшли. Та ні, каже, ми хочемо ще заглянути, що там в кабінеті Власенка робиться. Ну ви ж знаєте, що Власенко очолює тимчасову слідчу комісію по порушенням в силових структурах. Та хочемо подивитися. Я кажу, він в ПАРЕ, в Парламентській асамблеї Ради Європи. І коли повернеться, ви можете прийти і обшукати. Давайте ключ від його кабінету. Каже, якщо ви ключ не дасте, ми зараз розтрощимо ці двері і будемо робити все, що нам потрібно. В підсумку ми десь там на контрольних пожежних пунктах знайшли ключ від кабінету Власенка, відкрили, кажемо, заходьте. Вони зайшли, перевернули там весь кабінет, забрали у нього там всі флешки, все, що там тільки було, просто згрібли. Там взагалі по Власенка ніяких не було, ні, навіть виписки з єдиного реєстру. І я можу сказати, що таке, знаєте, зухвале, коли е, робота моя як депутата, як керівника фракції, аналітична, да, ми там розглядаємо, хто в якій фракції, як голосує, ми після кожного дня отримуємо роздруківки, у нас на це секретаріат працює. Ну це що, злочин? Можна запитати? Потім вони почали перевертати все на світі і говорять, а де сейф?
Я кажу, а що ви взяли, що у нас в офісі сейф є? А вони говорять, там мусить бути такий великий сейф, там у вас з якимись ручками. Я кажу, ну нема такого сейфу. Вони почали вивертати всі ящики. Ну да, там якісь заощадження невеликі є, але вони у мене в декларації. Це заощадження, ну, які я просто там тримаю, тому що мені іноді потрібно. Ну так що? Це що, злочин? Хай почитають мою декларацію. І це абсолютно не має взагалі до моєї парламентської діяльності ніякого значення і відношення. Знаєте, я думаю, що е, той факт, ви пам'ятаєте, да, коли я і Власенко, і вся наша фракція публічно виступила проти НАБУ, САП, коли ми сказали, що не може бути такого, щоб не корупцією займалися, а по суті це був орган політичного тиску на політиків, на вищих посадових осіб. Ви знаєте, що ми тоді пропонували, щоб все-таки це був незалежний орган, але призначений українцями, якоюсь незалежною структурою, щоб хоч якась над ними, хоч якийсь контроль був. От сьогодні це відбулося, так само головне не це. Вони ще нічого не читали, нічого не дивились, нічого не аналізували. Подивіться, який прес-реліз вони виставили. І зараз, користуючись моїм приватним телефоном, якісь мої емоційні або будь-які розмови вони зараз будуть викидати в ефір. Ну так, а ми що, не маємо права на якесь власне життя? Ми не маємо права на емоції, ми не маємо права когось покритикувати, а за когось щось добре сказати? Це що, концтабір? Чому все це робиться без суду, без аргументів, без слідства? Прийшли, вкрали телефони, тому що не було рішень ніяких, щоб вони у мене все це забрали. Вкрали документи, а потім копаються в цьому і виймають якісь родзинки і дискредитують е, публічно. Ви скажіть, це антикорупційна робота? Ні, це не антикорупційна робота. дванадцять годин ми це знущання витримали. І ще три літніх жіночки, які ледве дихали, там за сімдесят п'ять, яких теж дванадцять годин протримали. Знаєте, я хочу сказати, що я пам'ятаю останній раз, коли під час Революції Гідності завалювалися е, люди так само озброєні через паркани наших офісів. Це були люди Януковича, да? І вони там все громили. Так вони хоча б як фіговий лісточок приносили е, якесь рішення Печерського суду. Вони лізли через паркани, але з рішенням Печерського суду. До чого ми все це довели? Це що, повне безправ'я? І що означає, що приватне життя людини будь-якої, депутата, підприємця, можна отак от витягнути із твого телефона і сіяти, і по суті робити вирок до того, щоб взагалі зрозуміти, що там було.
Це, це просто, мені здається, що ми країну довели до краю. І я думаю, що це ще поєднується дуже тісно, оця агресія проти мене і проти Власенка. Не тільки тому, що ми чесну позицію заявили по НАБУ і САП, просто чесно, і не відступили від неї. А ще й тому, що я чітко, ясно, публічно говорю про те, і ви знаєте це, що йде публічна така ползуча, по суті, колонізація України через певні закони, де ми вже, як Україна, не приймаємо жодного рішення. Я думаю, що це теж є мені удар, і за це теж. Но я хочу вам сказати, що я ніколи не вважала себе слабкою людиною. Я вважаю, що треба всім боротися, щоб у нас була правова